Увага, креслення, не перегортай. Хто новачок і хоче мати собі на подвір'ї таку гойдалку, хоче зробити її сам, так саме це відео для вас. Давайте пройдемося по усіх розмірах, помаленьку, чітко, щоб ви все гарно записали, не спішучи. Давайте, беріть блокнотик і записуйте. Сама найголовніша напрямна це є боковинка. Боковинка має у нас два метри два сантиметри. Висота самої боковини у нас є сімсот вісімдесят п'ять. Висота самої лавочки е, до верха шістдесят сім. Але дана лавочка у нас е, з по, по скосу на шість сантиметрів йде. Через те, що щоб людина комфортно гойдалася, щоб, щоб не випадала з лавочки. Це вже провірено, можете це навіть не перевіряти, бо це вже провірено. Я колись робив просто прямо. Насправді, коли вона йде з маленьким уклоном, це набагато комфортніше. Роблю уклон в районі шести сантиметрів. Тобто цей бік у нас йде на шість сантиметрів задертий. Але коли ти сідаєш, вона вирівнюється на шістдесят, тобто шістдесят шість стає на шістдесят. Потім е- рухаємося далі. Сама лавочка, ні, давайте сам каркас у нас має два двадцять. два двадцять каркас, а лавочка сама має метр п'ятдесят. Ну, цей варіант можна робити лавочку більше. Я вже провірив, тут трошечки завеликий інтервал. Я б рекомендую, тут є у нас інтервал в районі двадцяти п'яти сантиметрів. Можна робити і п'ятнадцять сантиметрів, я думаю, що це нормально. Це не є так аж і багато. Е, тому е, їдемо далі. Сама лавочка у нас має сімсот на сімсот. Використовуємо такі варіанти в більшості, коли ми ставимо матраси. Е, якщо не ставимо матрас, я б рекомендував шістсот максимум. Більше шістсот на шістсот, я думаю, що не потрібно. шістсот на шістсот – це ідеальний варіант з матрасом, шістсот п'ятдесят на шістсот п'ятдесят сімсот, отак. Я думаю, що це найкращий варіант, тому що сам матрас займає місце. В даному варіанті е, у нас йде шість, шість брусків на шість брусків, шість внизу, шість вверху. Е, сам каркас вісімдесят на сорок зроблений на лавочці, а сама гойдалка зроблена з каркасу сто на п'ятдесят товщиною три міліметри. Це є досить недешевий варіант, тому хто хоче таке робити, я б рекомендував використовувати такі, ось такий профіль, бо дуже багато використовують тонший.
Вже якщо робити таку складну гойдалку гарно, так вже дайте ліпше тих пару тисяч більше, але вона буде класна і з грубого профіля, буде ма-, буде масив, буде вигляд і буде якість. Поїхали далі. Сама стільничка у нас має метр двадцять, низ, низ має метр п'ятдесят п'ять, боковинка має е, вісімдесят. Ну і не забули, сама ця напрямна має два метри два сантиметри. Але не забуваємо, що якщо ви оцю напрямну будете чим більше скошувати, даний варіант іде, що центр самої гойдалки у нас іде оця напрямна. Якщо ви хочете, щоб вона була у вас по центрі, я б рекомендував давати не два нуль два, а десь в районі два десять до два двадцять метра. Тому що чим більше нахил, тим більшу довжину цієї напрямної треба. Це дуже важлива річ. Це дуже важлива річ, адже від цієї напрямної залежать повністю всі параметри гойдалки. Якщо вона буде замала, все, ви будете то переробляти, це я вам кажу зразу. Так само самий дашок у нас має метр шістдесят, метр шістдесят на два тридцять ширини, два тридцять ширини. Висоту ми сказали, довжину лавочки сказали. В більшості всі гойдалки роблю на підшипники свої, але даний варіант вважаю, що досить крутий і дешевий на пружинах, на ланцюгах. Ось бачите, ну мені зручно, не знаю, нічим не гірше, ніж підшипник. Звісно, підшипник кращий і довговічніший, але ланцюжок це теж непогана штука. Потім йдемо ми на заповнення. Заповнення у нас має шістсот шістдесят на шістсот шістдесят. Не, сорок на два, це йде профіль п'ятдесят на п'ятдесят. Цей профіль йде сорок на двадцять. Нижній профіль має вісімсот сорок, вісімсот сорок на триста п'ятдесят, триста п'ятдесят. Центрального п'ятдесят на п'ятдесят, двадцять п'ять. Інтервали між ними дев'ять, дев'ять. Тут інтервал п'ятнадцять, п'ятнадцять. Якось так. Хто хоче знати ще щось детальніше, мені не шкода, я завжди всім говорю. Майстерня ЛІМ допоможе всім. Тільки маю е, одну просьбу. Якщо ви зробили таку гойдалку по моєму кресленню, будь ласка, напишіть хоча б на одному своєму відео, що вам допомогла майстерня ЛІМ. Або згадайте майстерню ЛІМ. Дуже всім гарного дня та мирного неба над головою. Слава Україні!